Ліга чемпіонів, 7-й тур. Оглянемо матч, у якому номінально домашній матч грає Шахтар з французьким Брестом. Як і всі матчі цього сезону, Шахтар приймає у номінально домашньому матчі в Гельзенкірхені, це Німеччина. На матчі було присутньо 15 тисяч глядачів. Склади команд: Шахтар Донецьк. У воротах Різник, центр захисту Матвієнко Бондар, на флангах захисту Азаров і Вінісіус Тобіас, півзахист Кевін Судаков, Марлон і Педріньо. В опорній зоні Крис, на вістрі атаки Егіналдо. Головний тренер Маріно Пушич. Маріно Пушич у цьому матчі віддав перевагу менш українським гравцям, а більше легіонерів. У стартовому складі випустивши 5 бразильців. Брест. У воротах Бізот, центр захист НДАЄ, Шардоне, на флангах захисту Перейла Лаш і Лала. Півзахист Маньєті, Фернандіньо, Камара, під нападаючим Думбія і на вістрі атаки Ажорк і Бальде. Головний тренер Руа. 18-та хвилина, Кевін відбирає м'яч, робить вихід 1 на 1 і відправляє м'яч у кут воріт. 1-0. Шахтар виходить вперед. Порушення проти Азарова. Він робив вихід сам на сам, але в ноги кинувся воротар Бреста, задів його, порушив, і арбітр призначив пенальті. Пенальті реалізовує Георгій Судаков. Воротар Бреста падає у правий від себе кут. Георгій пробиває над ним. Він навіть трохи рукою задіває, але удар був достатньої сили. Так що м'яч у воротах. Шахтар подвоїв перевагу 2-0 і впевнено збільшує перевагу. Також моменти були і у Бреста. Різник віддав на Матвієнко. Матвієнко вирішив обігрувати гравця Бресту. М'яч попадає у центр ближче до воротарського майданчика, але врятував Бондар, він вибив м'яч на кутовий. Також небезпечний удар був зі штрафного від Перери Лаш. У самісінький куточок у дев'ятку йшов м'яч. Різник робить неймовірний сейв і витягує з самого кута з дев'яточки, рятує від забитого гола. Дуже прекрасний сейв. Ну так і у Шахтаря були небезпечні моменти. Педріньо зі штрафного пробивав з лівого кута під поперечну, але врятував Бізот. Також момент був вихід у Егіналда, пробиває в кут, і вже багатьом казалось, що м'яч залітає у ворота.
Але ні, поруч зі стійкою м'яч виходить за межі поля. Ще один момент у Бреста. Передача з лівого флангу, удар практично з 11-метрової позначки, і Різник рятує. І уже доданий час, 90 плюс 5 хвилина. Зубков в боротьбі з гравцем Бреста відбирає м'яч, дає на Траоре. Траоре робить вихід сам на сам. Удар, встигає задіти м'яч захисник, але все ж таки м'яч летить у ворота і Зубков добиває, хоч м'яч так і так йшов у ворота. Казалось би, 3-0, але арбітр переглянув ВАР і зауважив, що було порушення Зубкова при відборі м'яча, тому третій гол не зарахували. І по висновку Шахтар впевнено, легко, без проблем перемагає з рахунком 2-0 французький Брест. Так що згадаємо основні події матчу. 18-та хвилина. Кевін відкриває рахунок. 37-ма хвилина, Судаков з пенальті подвоює рахунок. Як на мене, то впевнена перемога Шахтаря. І Динамо добре зіграв 3-3 з Галатасараєм у Лігі Європи. Все ж таки, похоже, що правильно кажуть тренера, що всі ці переїзди в зв'язку з війною, що нема домашніх матчів, постійно навантаження при переїзді, матчі чемпіонатів, яке втомлює команди, тому попередніх тур наші гранди Шахтар і Динамо невдало виступали в Єврокубках, а тут у них була пауза у 1,5 місяці, гравці віддихнули, набралися сил, належним чином пройшли підготовка і тренування до цих матчів, і відповідно результат доволі пристойних наших команд у Єврокубках. Статистика. Шахтар майже награв на 2 гола, XG 1,93, у Бреста слабше 0,43, володіння м'ячем 47 на 53, трохи більше у Бреста. Удари 9-10, удари в площину чуть більше у Шахтаря 5-4, удари повз ворота 3-5, кутові удари 3-4, сейви воротаря 4 у Шахтаря, 3 у Брест. Ну і бачимо на екрані іншу статистику. Подивимося результати у інших матчах Ліги Чемпіонів. Значить, Арсенал виграє впевнено у Динамо Загреб 3-0, Мілан Жирона 1-0, ПСЖ Манчестер Сіті 4-2.
Ман-Сіті поступається. Реал Мадрид Зальцбург 5-1, Селтік Янг Бойс. Селтік мінімально виграє 1-0, Спарта Інтер 0-1, Інтер здобуває перемогу мінімально у цьому матчі. Фейнорд Баварія 3-0, Лейпціг Спортінг 2-1, Атлетіко Байер Леверкузен 2-1, Бенфіка мінімально поступається Барселоні, хоча із хокейним рахунком 4-5. Болонья виграє у Борусії Дортмунд 2-1, Брюге Ювентус 0-0, безгольова нічия, Ліверпуль Ліль 2-1, Слован Братислава Штутгарт 1-3, Црвена Звезда ПСВ 2-3, Аталанта Штурм 5-0, розгромно перемагає Аталанта. І Монако мінімально виграє у Астон Вілли 1-0. Так, турнірне положення команд у Лігі Чемпіонів. Наверху таблиці Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко. Брест у нас на 13-му місці, а команда розраховувала брати 3 очки і попадати у верхню вісімку, що давало би їй можливість у плей-офф в наступному турі би пропускати. Шахтар на 27-му місці. І бачимо, що Шахтар як впевнено обіграє Брест, і якби так само в попередніх матчах грав, міг би вільно бути у числі перших 24 команд, що дає можливість навесні проводити матчі плей-офф, а так то вже у них 7 очок і найближча 24 команда, 23, 22 і 21 це Бенфіка, ПСЖ, Спортінг, Штутгарт 10 очок. Якщо навіть Шахтар виграє у наступному матчі, теж буде 10 очок, а ці команди програють, не наберуть ніяких очок, то все рівно різниця забитих пропущених. Бачимо Штутгарт мінус 1, Спортінг плюс 1, ПСЖ плюс 2, Бенфіка плюс 2. А у Шахтаря мінус 6. Ну, вигравати з рахунком 8-0, 9-0, ну це нереально. Так що шансів дуже мало у Шахтаря, щоб пробитися у матчі плей-офф. У серединки бачимо 14 Борусія Дортмунд, Баварія Мюнхен, далі 16 Реал, Ювентус, Селтік і так далі. Ну і внизу турнірної таблиці 31 Жирона, Црвена Звезда, Штурм Зальцбург, Слован Братислава і останнє 36 місце Ян Бойс. Ну і анонс наступного туру.
Ліги чемпіонів, який пройде 29 січня у 22:00 по київському часі. Боруссія Дортмунд буде приймати Шахтар, а також у восьмому турі зіграють Астон Вілла з Селтіком, Баварія зі Слованом, Байер зі Спартою, Барселона з Аталантою, Брест Реал Мадрид, Динамо Загреб з Міланом, Жирона Арсенал, Зальцбург з Атлетіко, Інтер буде приймати Монако, Ліль Феєнорд, Манчестер Сіті буде приймати Брюгге, ПСВ Ліверпуль, Спортінг буде грати з Болонією, Штурм Грац, РБ Лейпциг, Штутгарт з ПСЖ, Ювентус буде приймати Бенфіку і Янг Бойс Цервена Звезда. Ну що ж, такий невеличкий огляд матчу Шахтар Брест. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал, нажимаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У кого є бажання і можливість, донатимо для розвитку цього каналу. Реквізити в описі цього відео. Перемоги улюблених команд бажаю всім вболівальникам своїх клубів. На все добре, до нових зустрічей.